Усім привіт, це наше нове відео, але перед тим, як почати, хочу сказати, чому так довго не було відео на цьому каналі, якщо я не помиляюся, 2 або 3 навіть місяці. Тому що мав дуже багато справ, як ви бачите, переїзд. Перше – це переїзд, друге – це відпустка, творча відпустка, плюс дуже багато роботи, і плюс місцями займався власним брендом одягу, і плюс машиною. Саме з цих причин не було контенту на цьому каналі, хоча цей урок, це відео, ця презентація, вона вже була готова понад 2 місяці тому, але мав дещо технічні складнощі. От як бачите, в нас нова камера, нова якість, все дуже гарно і чітко виглядає. І була творча криза. Але ми повертаємося, і тема сьогоднішнього нашого відео – топ-10 помилок у таргеті при налаштуванні реклами. І поки не забув, обов'язково підпишіться на мій інстаграм, який є також в посиланні під цим відео, щоб спостерігати взагалі життя і іноді розуміти, що там відео вийде не скоро або скоро. Загалом підписуйтесь на інстаграм, а ми будемо починати. І в цьому відео я теоретично розкажу в більшій частині про ті помилки, які найчастіше роблять люди, які налаштовують рекламу. Не обов'язково це мають бути таргетологи, це можуть бути і власники бізнесу, які власноруч налаштовують рекламу. І поговоримо про ті помилки, які дійсно впливають на результат, а це саме те, що всіх цікавить. Але перед тим, як почати, в нас є невеличка рекламна пауза, а саме хочу розказати вам про свій курс таргетованої реклами, де ви лише за один місяць стаєте повноцінним таргетологом, який може заробляти від $500 на місяць після навчання. Інформація у вас є ліворуч, ссылка на мій сайт з більш детальнішою інформацією щодо курсу також є в описі під цим відео. Але хочу сказати додатково, що ви купляєте не просто курс, а ви купляєте і отримуєте професію, тому що я дбаю про якість матеріалів, плюс я відповідаю вам особисто, підказую, якщо у вас є якісь питання, складнощі тощо, ми з цим розбираємося. І моя загальна мета не просто дати вам купу уроків, а ви собі сидіть, розбирайтесь, моя мета дати вам професію. Тому переходьте за посиланням під цим відео, якщо вас це цікавить, а ми йдемо далі. І для людей, які ще не впевнені, чи хочуть бути дійсно таргетологами, але ви хочете дізнатися, що це взагалі таке, в мене є для вас пропозиція, а саме міні-курс, де ви за 5 простих уроків зрозумієте, що таке таргетована реклама, пройдете шлях 5 практичних уроків, за допомогою яких ви пройдете шлях таргетолога, який налаштовує рекламу, зможете це власноруч зробити. Плюс це також буде корисно тим людям, які мають свій малий бізнес і хотіли би спробувати запустити рекламу. Це супер можливість для вас, тому що я там суто практично все показую, як налаштовується, тому переходьте, посилання також в описі під цим відео. А ми в той час будемо починати, і помилка номер 1 – це неправильна ціль рекламної кампанії. В нас є їх декілька, в мене вони англійською мовою, у вас, можливо, українською, неважливо.
Чому це є помилкою? Дивіться, коли ми обираємо ціль, взагалі відео про цілі буде у вас в правому верхньому куті прямо зараз, там дуже детально, перейдіть, подивіться, ознайомтесь. Але якщо коротко, коли ми обираємо ціль, ми обираємо той результат, який ми хочемо отримати, і ту частину людей, яка побачить цю рекламу, яка веде себе найчастіше відносно цієї цілі, тобто відносно того результату. І уявімо собі, що нам потрібно щось продати в Інстаграмі, так, і ми вибрали, наприклад, першу ціль охвати. Якщо ми наводимо на ціль, нам пише результат, який ми отримаємо. Ми отримуємо якомога більше показів нашої реклами. Але ж нам потрібні переходи, або навіть щоб писали в Директи. Відповідно цього дуже важливо обирати правильну ціль, тому що ваша реклама може бути дуже гарна, дуже якісна, дуже толкова відносно аудиторії. Ваша аудиторія може бути дуже добре обрана. Але при неправильній цілі ви просто обмежуєте себе в результаті, якщо його взагалі не буде. Тому раджу подивитися відео про цілі, а ми тим часом йдемо до другої помилки. І друга помилка, яка часто зустрічається в тих людей, хто звертається до мене за консультацією, вони роблять дуже багато звуження і виключення, і, відповідно, ваша реклама через це не працює. Про що я говорю? Ви коли налаштовуєте детальний таргетинг, коли обираєте інтереси, демографічні дані тощо, є можливість виключити і звузити. Тобто ми виключаємо аудиторію з тих, кого ми обрали, або звужуємо до якоїсь певної. І відповідно, якщо у вас немає багато досвіду, або ви не розумієте логіки, як це працює, цього не потрібно робити, тому що вже краще запустити або на широку аудиторію, або просто по тим інтересам, які ви обрали, без зайвого звуження або виключення. Винятком є те, що якщо у вас є реклама, яка орієнтується виключно на холодну аудиторію, ви можете час від часу в ній виключати аудиторію теплих людей, які вже з вами взаємодіяли через ретаргет, про що ми також сьогодні поговоримо. Помилка третя, найулюбленіша, це автоматичні плейсменти. Коли ви створюєте рекламну кампанію, особливо вручну, у вас є можливість вибирати плейсменти. Це воно знаходиться нижче від налаштування аудиторії, і це, грубо кажучи, останній пункт в групі оголошень. І коли ви обираєте автоматичні плейсменти, ваша реклама буде показуватися будь-де. І яка взагалі логіка, де Facebook буде показувати її більше, де менше? Facebook показує рекламу там, де ціна за результат, на який ви налаштовуєте рекламу, буде найменша. Тепер уявіть собі, ви запустили рекламу магазину в Інстаграмі, ваша реклама показується на Фейсбуці, і там вона краще зачепилась за аудиторію, відповідно, вона там дешевша. Але відсоток тих людей, хто перейде з Фейсбуку на Інстаграм, дуже малий, тому що з платформи на іншу платформу не переводять. Відповідно, ви зливаєте кошти. Саме тому потрібно ставити ручні плейсменти, вручну вибирати, де ви будете розміщувати свою рекламу, Таким чином, що ви от вибираєте ручні плейсменти і вибираєте місця показу. Якщо ви рекламуєте те, що має посадкову сторінку в Інстаграмі, обирали Інстаграм, обирали стрічку Stories за потреби Reels, запустили. Якщо ви рекламуєте щось, що є в Фейсбуці, так само вибрали Фейсбук, запустили. Винятком є, ви можете рекламуватись і на Інстаграмі, і на Фейсбуці, якщо ви ведете людей в переписку в месенджер. Тоді це окей, тому що і в тих, хто є в Інстаграмі, і тих, хто є в Фейсбуці, є месенджер, і це не є помилкою. Помилка четверта – це робота з бюджетом. По-перше, потрібно розуміти, який бюджет потрібно використовувати, але тут не так про суму, яку ми будемо використовувати, як про метод. І так, в Фейсбуці в нас є два різні варіанти використання бюджету, а саме бюджет на рівні рекламної кампанії і бюджет на рівні груп оголошень. Чим вони відрізняються? Уявіть собі, що у вас є рекламна кампанія, в якій три групи оголошень, і ви поставили бюджет на рівні кампанії. Бюджет Facebook буде виділяти більшу частину бюджету туди, де ви отримаєте найдешевші показники з цих трьох груп оголошень. На той момент, коли при бюджеті на рівні груп оголошень, у вас бюджет витрачається от на певну групу оголошень повноцінно. Тобто ви поставили $20 на день, Facebook відкручує $20 на день на цю групу оголошень. І уявляємо приклад, ви запустили рекламу на ваш інстаграм-магазин з ціллю на переписку, на Директ, і десь у вас є заявки по $1.50, $2, що є трошки дорого, а десь у вас заявки, почата переписка коштує 50 центів лише. І ви думаєте, блін, ну мені та, що 50 центів, подобається більше. Але там, де $2 за переписку, ви отримуєте продажі, а ті, що за 50 центів, вони просто питають якийсь там, який розмір, яка ціна, і пропадають. І якщо ви запускаєте рекламу при бюджеті на рівні кампаній, то Facebook дасть більшу частину бюджету там, де просто це буде дешевше, а не якісніше, тому що Facebook не може проаналізувати, де переписка якісніша і з якої переписки є продажі. Саме тому потрібно місцями дійсно попробувати, якщо у вас є ряд аудиторій, покористуватися бюджетом на рівні груп оголошень, щоб відтестувати на 100%, як працює та чи інша аудиторія. Помилка п'ята – тільки широка аудиторія. Звісно, широка аудиторія, у вас можуть бути продажі, це супер, що ви нащупали, як працювати з аудиторією на широку. Але не забувайте про інтереси, тому що рано чи пізно, коли ви навчитесь працювати з інтересами, у вас також будуть круті результати, і це буде чітке попадання в аудиторію. Тому зважайте на інтереси також, це максимально швидка помилка для пояснення, але важлива. І помилка шоста – відсутність сегментації. Це якраз таки до того, про що ми говорили в пункті про широку аудиторію в п'ятій помилці. І зараз я вам на практиці покажу, про що я говорю. І давайте я вам покажу, про що я говорю стосовно сегментації. Запускати на широку аудиторію, звісно, добре, користуватися інтересами також, але користуватися інтересами потрібно з розумом. А саме додавати в одну групу оголошень всі можливі інтереси, тобто от, батьки, як це називається, в стосунках, одружені, там, апартаменти. Уявімо, що ми запускаємо рекламу, з яка продає будинки або квартири. І, відповідно, запускати рекламу з купою інтересів в одній групі оголошень На мою думку, це неправильно. Чому їх потрібно сегментувати? Щоб знати, які точно інтереси дійсно працюють. Давайте я вам покажу. От, наприклад, сегментація 1 – прямі інтереси. Прямі інтереси – це прямі інтереси відносно того, що ми пропонуємо, що ми продаємо. Відповідно, це апартаменти, будинок, нерухомість і рент. Тобто ті люди, які цікавляться рентом, щоб здавати в рент. Друга сегментація – це ті люди, які цікавляться інвестуванням, і безпосередньо купівля нерухомості є частиною інвестування. І третій сегмент – це люди, які батьки, які є заручені, одружені, в стосунках, цікавляться дітьми тощо. Таким чином, ми сегментували кожну аудиторію, і ми можемо подивитись, як яка з них працює, плюс в майбутньому запускати дійсно на три різні групи оголошень, на три різні аудиторії, і таким чином знати, яка з них як працює, скільки коштує клієнт з кожного з цих сегментів, відповідно, і не плутатись, тобто не запускати в одну групу оголошень всі інтереси, які ми собі придумали, і не знати, з якого інтересу дійсно приходить та чи інша людина, яка є потенційним вашим клієнтом. Тому це дуже важливо, а ми тим часом йдемо далі. Помилка сьома – зміна активної рекламної кампанії. Зараз я вам покажу на практиці, як це виглядає і чому це не потрібно робити, також поясню. Наступний момент – це зміна активної рекламної кампанії. І уявімо собі, що рекламна кампанія з назвою для уроку є активною. Коли ви вносите зміни, тобто вносите зміни на рівні бюджету, окей, тобто якщо ви змінюєте бюджет, це можна робити. Але коли ви, от, наприклад, у вас активна група оголошень, тут є вже результати, воно все працює, ви от просто натиснули Edit, редагувати, і там щось внесли, змінили інтереси, змінили вік, або змінили оголошення, неважливо, що ви зробили. Це понесе за собою те, що вся оптимізація, яку набрала група оголошень, взагалі рекламна кампанія, вона зіб'ється. Тобто Facebook навчав, навчав, навчав показувати цю рекламу цим людям, ви просто щось внесли і все починається заново, і результати будуть не ті. Тому, якщо ви хочете внести зміну в актуальну, в активну рекламну кампанію, що вам потрібно зробити? Ви вибираєте її, натискаєте Quick Duplicate, дублюєте, вносите зміни, публікуєте, а стару ви просто берете, вимикаєте. Так само робимо з групами оголошень. Якщо там є дві групи, які працюють, а одну ви хочете змінити, то ви дублюєте одну групу, вносите зміни, вмикаєте і вимикаєте стару. Помилка восьма – неякісний текст в стрічку. Коли ми показуємо нашу рекламу в стрічці, якщо фото або відео, яке ви обрали, зацікавило потенційного клієнта, він хоче прочитати текст. І відповідно наша задача написати дійсно правильний текст в плані того, що перше речення воно має привертати увагу, далі йде опис всередині, і в кінці в нас є заклик до дії, який пояснює людині, що потрібно зробити. Пишіть в Директ та замовляйте, натискайте на кнопку та пишіть Директ, що завгодно, щоб людина розуміла шлях, який їй треба пройти, щоб придбати той товар або якусь послугу. І наведу простий приклад, це як коли ми вчилися в школі, нас вчили писати твори. Тобто в нас є початок, описова частина і заключення, закінчення, як можна завгодно називати.
Саме так потрібно писати текст, і от вам я навів приклад, текст, який я взяв з чату GPT, і текст, який я сам докрутив, дописав, щоб він мав якесь логічне значення. Тобто людина прочитала, про що йде мова, прописала деталі цієї послуги, і в кінці є заклик до дії. Помилка дев'ята – це відсутність звітності. Детальне відео про звітність ви можете побачити прямо зараз справа в верхньому куті. Але якщо коротко, то звітність дає можливість проаналізувати абсолютно все, що в нас відбувається, побачити усі прогалини, і вона є необхідною для будь-якого проекту. Неважливо, набираєте ви підписників, заявки, клієнти, це дуже важливо, як та сама фінансова грамотність та її ведення. І невеличкий бонус для вас, посилання на приклад базової звітності є в описі під цим відео, тому переходьте, робіть копію та користуйтесь. Помилка 10 – відсутність ретаргет та lookalike аудиторія, саме роботи з ними. І ось вам невеличка порада, що можна робити, але перед цим розкажу, що це взагалі таке, якщо ви не знаєте. Ретаргет аудиторія – це ті люди, які вже з вами взаємодіяли і вони знайомі. Ми можемо окремо на них запустити рекламу, як на теплу аудиторію. І lookalike аудиторія, яка ще також називається LAL аудиторія, це аудиторія людей, схожих до тих, кого ви їй пропонуєте як джерело. Тобто, якщо ми беремо ретаргет аудиторію, люди, які з нами взаємодіяли, і робимо з них схожу аудиторію, ці люди будуть схожі на тих, хто вже з вами взаємодіяв з тими самими інтересами. І ось вам невеличкий шаблон, який ви можете собі використовувати, запускати ретаргет на 7 або 14 днів. До прикладу, ваш магазин замовив рекламу блогера, перейшло дуже багато людей, підписалося, полайкало, але не так багато купило, на них можна запустити ретаргет. Також рекомендую запускати ретаргет на 30 днів, тобто на retention в 30 днів, і мати lookalike на основі ретаргету в 30 днів також, і постійно ним користуватися. І також, якщо у вас є сайт, або на ваш інстаграм приходить дуже багато повідомлень в Директ, запустити lookalike на основі ретаргету з важливих подій. Тобто на вашому сайті дуже багато людей щось придбало, ви їх виділяєте ретаргетом тих людей, хто зробив подію покупка, і робите з них лукалайка саме схожу аудиторію. На цьому все. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, що ви підписались і поставили лайк. Якщо ви цього ще не зробили, прошу вас це зробити, тому що це допомагає цьому каналу рости. Це тішить мене, я бачу від вас зворотній зв'язок, за що я дуже вам вдячний. Дуже всім дякую, хто пише коментарі, підписується і лайкає. І якщо у вас є ідея або питання, яке ви хотіли б, щоб я розкрив в відео на YouTube, напишіть це в коментарях, і найкращі ідеї я розберу, проговоримо це відео, як прямо зараз я це зробив в цьому. І все, дякую за перегляд і всім гарного дня.